Мир тобі. Я молюсь, ти слухаєш, Господь працює. Господь, ти є любов, ти любиш і вчиш любити. Ти Сина свого єдинородного віддав, щоб ми мали життя вічне. Ти не судиш, не осуджуєш, не критикуєш. Ти є люблячий Отець. Ти любиш нас, і ми приймаємо цю любов. Ісус, ми віддаємо Тобі цю проблему, яка зараз в кожної людини, Твого сина, Твого дочки, і довіряємо, що Ти маєш вирішення на цю проблему. Ти заплатив дорогою ціною, Ти віддав своє життя за кожного з нас. Ти зціляєш, Ти звільняєш, Ти допомагаєш. Ісус, ми довіряємо і віримо Тобі. І я вірю в те, що в Тебе є вирішення кожної проблеми для кожного Твого сина і дочки. Тому я довіряю Тобі і знаю, що Ти допоможеш кожному. Господь, торкнися його серця, того, хто зараз дивиться те відео. Дух Святий наповняй його, наповняй його миром, любов'ю, радістю. Ти всемогутній Батько. Отче Небесний, прошу Тебе про захист, про зцілення, про звільнення кожної людини, яка дивиться зараз це відео, і довіряю Тобі все ціло і все повно. Отче, дякую Тобі, що Ти маєш вирішення на кожну нашу проблему. Амінь. Ісус любить тебе. Будь благословений.